Друзі, ми вже колись зробили тут відео. Це ринок в Аліканте. Центральний ринок. Як ви бачите, ну дуже популярний серед людей. І що мені подобається, тут дійсно гарний вибір. Два поверхи, в принципі, чисто, ну не сильно, як то кажуть, пахне. Так, подивіться, м'ясні вироби, їх просто багато, багато, багато. І тут м'ясні вироби. Хамону різного, сири. Ну, мені подобається особисто ось така річ, хоча в Україні я до такого ринку відносився, ну, скажімо, з недовірою, але бачу по іспанцям, які приходять сюди, що тут можна довіряти. До речі, лайфхак. В Іспанії як вибрати хороше кафе? Потрібно йти, де йдуть іспанці, де багато людей, тим воно хороше. І по смаку, скажімо, і по ціні, і по всьому. Тобто я раніше цього не розумів. Потім, коли вже став цим лайфхаком користуватися, дійсно так і є. І ось тут, ну, людей, скажімо, достатньо. Вони відвідують, значить довіряють. Залишу точку, якщо будете в Аліканте і захочете щось собі купити з морепродуктів, що завгодно, то тільки сюди. Великий вибір. І, до речі, подивіться, тут ще є нижній поверх. І дивіться, на нижньому поверху ми бачимо тут морепродукти. Багато. Ну, але, в принципі, продають теж все. Багато домашніх яєць. Ну, скажу, що ціни, ну, може, і кусаються, знаєте, так. Придивившись, я би не сказав, що навіть аж прямо дешево, ну, але це центральний ринок, можливо, через це. Він знаходиться в центрі, тому вони піднімають ціну. Так, на всі продукти, але мені подобається саме те, що тут є вибір. Тобто ви можете прийти і вибрати все в одному місці, щоб, наприклад, не бігати. Подивіться, морепродуктів дуже багато. 17-26 євро. Якщо ви не хочете бігати по всьому місту, то тут ось таке всяке можна повибирати. Звичайно, виглядає воно не дуже, але судячи по кількості людей, тут можна щось купувати.